Зараз буде історія про українські Мальдіви, на яких я надзвичайно люблю бувати. І була буквально тиждень тому. Хочу вам показати світлини, як це красиво виглядає, яка неймовірна у нас Україна. Показуємо світлини, я їх зробила спеціально для вас. Ви бачите, яка вода на Житомирщині, в Коростишівському районі, в Олевській О Т Г, а конкретно на Дружбівському кар'єрі, а ще конкретніше в Дружбівському кар'єрі.
Ух ти!
Тобто це неймовірне місце, яке знають не всі українці, на щастя, бо якщо б знали всі, там би неможливо було відпочивати і тіло б до тіла було доткнути. Але, на щастя, зараз весна, людей там геть немає. Можна отак просто сидіти. Вася, помилуйся, яка я сиджу, глянь з бураном.
Та я на тебе кожен день милуюся.
Ну подивися, яка краса.
Я якраз...
Місце просто неймовірне. Люди пишуть, боже, яка краса. Але риторика в медіа, і конкретно в медіа житомирських, звільнилася в квітні, коли житомирські медіа почали писати, я акцентую на цьому увагу, тому що у всеукраїнських медіа ця інформація пройшла, ну так сяк. А житомирські медіа, вони почали бити на сполох і казати: українські Мальдіви продано за ціною української квартири, українські Мальдіви пішли з молотка, на українських Мальдівах Памуккале ми більше не будемо відпочивати. Я думаю, боже, це ж мій дружбівський кар'єр, який періодично помилково у медіа називають дружківським. Дружбівський, дружбівський, від слова дружба, тому що кар'єр дружба і дружків, друж, дружбівський він. Ось така історія. Що, власне, відбулося? двадцять сьомого лютого Фонд державного майна України написав, двадцять сьомого лютого цього року, перший кар'єр на приватизації з дев'ятнадцятого року.
А, ну, ну, ну.
Тобто з дев'ятнадцятого року, от на цей час, за чотири роки, на приватизацію малу було виставлено перший кар'єр. Було тоді зазначено, до аукціону залишилося десять днів, відбудеться аукціон дев'ятого березня. Що продавали? Той, хто був на цьому кар'єрі, ви маєте знати, що цей кар'єр як територія – це не просто ото вибране місце з корисними копалинами, це також безпосередньо, це площа підприємства «Кварц», яке складає дев'ять тисяч квадратних метрів, до складу входять двадцять чотири об'єкти нерухомості. Зрозуміло, що вони не в робочому стані. І от їх дев'ятого березня Фонд державного майна виставляв на продаж. Я нарешті, я була там кілька разів, походила по цій території, щоб побачити, з чого вона складається. Тому що для мене кар'єр – це оце місце з водою. А там насправді стільки різноманітних будівель, будівля відвантажування з прибудовами, вузол розгрохотки з галереями, Фінське сховище. Це все зараз не працююче. Тобто, уявіть, величезна площа, якісь зруйновані цегляні будівлі, ясно, що вони в неробочому стані, але на продаж виставлялося це під ось таким описом. дев'ятого березня аукціон не відбувся, тому що на аукціоні ніхто не з'явився. Ніхто не був зацікавлений тією територією, ніхто не хотів торгуватися і викладати за цю територію чотири мільйони вісімсот сорок дві тисячі шістсот шістдесят сім гривень. Тому аукціон відбувається знову за певний час і ціна понижується вдвічі. І на аукціон приходять дві компанії. Вони починають змагатися між собою. Одна компанія «Макситоргбуд», а інша компанія «Імуногенетика». Зараз ми можемо побачити, хто переміг. Перемагає «Імуногенетика», яка пропонує за цей кар'єр з цими територіями лише на одну гривню більше.
Одну гривню.
Люди сфокусувалися на цьому, але я та людина, яка вела торги в попередні роки від фонду державного майна і заглибилася трошки більше і глибше, ніж просто кричати «Мальдіви, як могли продали, як це можна за такою ціною, сімдесят п'ять тисяч доларів, це взагалі ні про що, ми ж хотіли відпочивати». Я зараз вам наведу ті аргументи, хоча я ніколи не думала, що в цій програмі точно я буду, неймовірно будучи закоханою в дружбівський кар'єр, топити дещо за приватизацію. Мене фонд державного майна про це не прохав, але зараз поясню вам деякі моменти. Тому що ми, будучи людьми активними, ми маємо бути такими проактивними, будучи ми закоханими в природу України, ми маємо мислити відразу кількома категоріями, кількома щаблями. І от зараз я хочу, щоб ви дали свої коментарі на адресу тих аргументів, які я вам наведу. Ну, по-перше, кілька років поспіль я їжджу в Дружбівський кар'єр. Це дрібниця порівняно з тим, що йдеться про державне майно. І я бачу, як шари сміття, вони поступово зростають. І я постійно хочу підійти до тих дядьок, які викладають там свої пузи, і сказати: ну ти ж приїхав посмажити шашлики, ну забери ти ті порожні пляшки горілки, ну як ти їх кидаєш в такій красі? Сміття там на зараз не настільки багато, як могло бути. Їх такі, як я, збирають це сміття, і сміття – це не основна проблема, яке б воно могло вирости ті купи за попередні роки. Ясно, що це не той фокус уваги, на якому має бути зосереджена ваша увага зараз. Але я вам хочу сказати, що фонд державного майна, аргументуючи цю малу приватизацію і цей необхідний продаж, навів такі цифри, що вони на отримання кар'єру витрачають гроші. Попри те, що ви скажете, а які гроші, якщо кар'єр просто стоїть? На зараз, до моменту аукціону, у кар'єра майже три мільйони гривень боргів.
Ті люди, які його придбали, я не топлю за них. Я зараз вам поясню безпосередньо, що мене бентежить і щодо нових власників кар'єру теж. Але правда, вона не ось така, тільки біле чи тільки чорне. Я просто хочу навести всі аргументи. Тобто, витратили на цей кар'єр сімдесят п'ять тисяч доларів, але слід сказати, також вони взяли зобов'язання погасити сімдесят п'ять тисяч доларів боргів цього підприємства. Василь, зрозумів? Тобто, ця цифра, ми відразу її подвоїмо.
Я, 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 я розумію.
Що каже держава? Держава каже, під час воєнного стану умов збереження профілю підприємства немає. Тобто, підприємство, ясно, що вже попередні п'ятнадцять років не добував кварц, не добував крейду, не добував там різноманітні корисні копалини, нерудні копалини. Але все одно в попередні роки приватизації, не в військовий період, мали за безпосередньо брати нові власники на себе зобов'язання і зберігати профіль підприємства. Зараз вони можуть робити там що завгодно. І от зважаючи на те, що імуногенетика, яка придбала це підприємство, її профіль, знаєш, Вася, який?
Який?
Ветеринарна діяльність і оптова торгівля. Тобто, по суті, вона і не має продовжувати далі відновлювати роботу цього підприємства і видобувати крейду. Але я вам хочу сказати, все в такому стані, що відновити там щось просто неможливо. Ну, неможливо. Тобто виставив фонд державного майна оці будівлі, двадцять чи кілька десятків, але це все просто зруйноване. Я не знаю навіть, як можна було виставляти це на продаж. По суті, є просто кар'єр, є просто територія. Територія не маленька, двадцять вісім гектарів. І якщо ми порахуємо, за скільки імуногенетика придбала цю територію, будемо в першу чергу зважати на це як на землю, то одна сотка коштувала імуногенетиці двісті дванадцять гривень дванадцять копійок, це п'ять доларів. Це надто низька ціна. Ви можете сказати, але ж сто відсотків щось там підставлено, підкуплено, змовлено. Але на перший аукціон, нагадаю, дев'ятого березня ніхто не прийшов. Тому ціну змусили понизити вдвоє. В результаті сотка іде за п'ять доларів. І я знаєш, про що пошкодувала? Я думаю, знала б я, я б позичила гроші, викупила б той кар'єр і запрошувала б Ваську на пікнік, і після нього б збирала сміття.
Угу.
Але, попри те, що аукціон був відкритий, в чергу чомусь ніхто не став. І ті байкери, ті е, екоактивісти, які зараз пишуть, як могли...
Тань.
Що, Тань? Це моя тема, сиди мовчи.
Твоя, але я, я тут, ну, я, у мене тут більше запитань до цієї фірми, цього всього, чим...
Що? До імуногенетики немало запитань, але дай я зараз розкажу, Вася, ти вічно тобі... Тобто я твої теми терплю?
Ні, бо ти кажеш, ніхто, ніхто не з'явився. Ну, я, я такий, можна подумати, весь час такий, а ну зайду, я подивлюся, чи відкрився там аукціон по іменно.
Вася, а так в житті відбувається. А тобі хто? Мають розсилку особисто держмайно слати?
Дивись, я більш тобі тобі скажу, що ті люди, які виграли, вони чітко знали, що це за кар'єр, вони чітко знали про дату е, проведення аукціону.
Ну.
І от це, що знизили ціну удвоє, бо ніхто на перший раз не з'явився. Я тобі відкрию секрет, це схема, чистої води схема. Роблять спеціально, ніхто не з'являється.
Ми тепер вимушені ціну ще понизити. Тобто вони наче роблять все в, в рамках закону. Таня, чистої води схема, чистої води.
От Вася шукає постійно у всьому зраду. Я навмисне розлого...
А хочеш, хочеш я займуся цією справою і я доведу тобі?
Та я сама з нею не зайнялася, Вася. Я навмисне хочу зараз спокійно, не відразу казати, дивіться, які суки. Я хочу вам навести всі аргументи і дати вам всі моменти, які змусять вас замислитися. Тобто питання, коли писали також житомирські видання, викупала товка зі статутним капіталом одна тисяча гривень, і вони торгувалися за житомирський кар'єр. Слід сказати, що частиною цієї товки імуногенетика володіє Коваль Дмитро Віталійович. А от з Дмитром Віталійовичем це та персона, яка мене вже насторожує. І отут безпосередньо на адресу того і на підтримку того, що сказав Василь, що ця людина точно знала, що буде аукціон, вона за ним стежила і вона взяла в ньому участь.
О,
Тобто не викупила кар'єр товка, у якої статутний капітал тисяча гривень, тому що половиною цієї товки володіє Коваль Дмитро Віталійович. А Коваль Дмитро Віталійович очолює державне підприємство, слухайте уважно назву, Український інститут сільськогосподарських аеро, фото, геодезичних вишукувань. Інститут є приналежністю держави, і конкретно цей інститут належить фонду державного майна. Людина, яка веде розвіддані, вона чітко знає можливості того, хай і випрацюваного кар'єру, вона чітко знає, який зиск з цього кар'єру ще можна отримати. Я також навела довідки про Коваля Дмитра Віталійовича, тому що більшість ЗМІ вона кричала: «Боже, ветеринари зі статутним капіталом тисячі гривень тепер будуть займатися кар'єром». Не ветеринари, а аналітик Коваль Дмитро Віталійович. І Коваль Дмитро Віталійович, що цікаво, також безпосередньо в Житомирському районі вже має майно, будучи державним працівником, очолюючи державний інститут, який належить державному майну, фонду державного майна. Дмитро Віталійович також купив в Житомирській області тридцять першого травня дев'ятнадцятого року вже підприємство, е, ділянка Семенівська, Семенівська з покладами бурштину. Розумієте? Йдеться про геодезистів, йдеться про розумний інститут, який проводить розвідки в хай випрацьованих кар'єрах. І це підприємство продало вже за рік оцю семенівську ділянку з покладами бурштину, купили, я хочу сказати, за шістсот сімдесят тисяч гривень. А знаєш, за скільки продали вже за рік?
за скільки?
За двадцять мільйонів гривень.
Ну, тобто, в принципі, і те, і те, ми можемо сказати, не такі значні кошти для підприємців, але, шановні, в два, тридцять разів продають дорожче. Ну, тобто, ми можемо говорити про вмілих розпорядників, про гарних менеджерів і про тих людей, які стежать за малою приватизацією дуже уважно і купують ці кар'єри. Тому це історія про те, як би вам сказати, хтось каже, як такі підприємства можна продавати, але держава нам каже, борги за Дружбівським кар'єром сімдесят п'ять тисяч гривень, ми маємо стежити за наповненням бюджету, ми хочемо, щоб бюджет перестав платити збитки, тому ми продали за сімдесят п'ять тисяч доларів і ще сімдесят п'ять будемо покривати попередні борги, і ми щасливі. Приватизація під час війни для нас, каже держава, не сумнівна ідея. Хоча всі, хто проаналізували цю ситуацію, і я теж з ними, я кажу, це сумнівна ідея, я хочу відпочивати з наметом на м, українських Мальдівах. Але держава каже, ні, ми будемо продавати і будемо радіти, бодай такій ситуації. Як вони скажуть, Мальдіви – це добре, але держмайно повинно працювати на державу і має приносити державі зиск. Отаку цитату від Наталії Омельченко, начальниці управління забезпечення реалізації повноважень у Житомирській області Фонду державного майна, я знайшла. Ось така історія.
І, можна? Я, я правильно зрозумів? Тобто ця панянка, кажу, що таке, вона підрозуміває, що продавши оцей кар'єр, вони тим самим, ну, він запрацював і він приніс користь державі.
Ні, він тим самим, я зробила акцент, перестав приносити збитки державі.
Збитки.
Вони акцент роблять на те, що збитки ми не приносимо.
Я просто хочу сказати, що ця людина, яка купила за три копійки кар'єр, вона там ще, можливо, вкладається, там траліво, ну, не питання, але вона значно більше буде заробляти на цьому кар'єрі. Тобто, я ще раз кажу, моя точка зору, що це є схематоз чистої води, просто роздерибанити, продати і тому подібне. Бо тому що якщо розвивати, на цьому кар'єрі можна ще дуже довго, ну, заробляти.
Я нагадаю теж просту історію, яку постійно нагадує Фонд державного майна. Держава власник, але не розпорядник і не менеджер. Держава дуже рідко є гарним менеджером. В усіх країнах приватизація – це розповсюджена історія. От я зараз тут категорично проти, щоб ми б стояли на радянських рейках і казали, розпродають державу, боже мій. Це Радянський Союз нам прищепив цю звичку думати, що державу розпродають. Держава має належати гарним менеджерам, державне майно. Його мають розпродавати. Питання в тому, яке майно, тут йдеться про малу приватизацію. Коростиш безпосередньо Дружбівським кар'єром може володіти людина, яка не є державним підприємством і має володіти, тому що держава у нас поганий розпорядник, вона просто власник майна і все.
Питання в тому, що безпосередньо до цієї товки, хто є її власником, про Коваля я тобі розповідала, але також є власником мешканець Ізраїлю, який колись очолював підприємство в Росії.
Да, да. Громадян Ізраїлю.
Звичайно, у багатьох людей з Росією були зв'язки. Але питання, перевіряло його ес бе у на наявність зв'язків зараз? Це не повноваження Фонду державного майна перевіряти. Але у мене питання, що ес бе у мало перевірити.
Це ес бе у.
Мені цікаво, чи перевіряються ось такі речі. Плюс, я розумію, що найпростіше, як зараз можуть заробляти гроші імуногенетика, вона просто ставить там охорону, бере по двісті гривень з рила і вже приносить собі шалені кошти, тому що там приїжджають сотні людей. Може бути інша історія. Вони розуміють, що там якось ще можна довизбирувати гравія, якоїсь крейди, щось ще десь поруч покопати і теж на цьому заробити. Або вони ставлять просто по березі на різних ділянках намети, продають їх, як це є на Київському морі, вісім тисяч гривень з одного намета, красиво, глемпінг це називається, за ніч. Ставлять їх таких п'ятдесят штук. І прості люди, які не будуть розпивати горілку, зникають, а цей розпорядник, але не фонд державного майна, розумієш, цим займається, у них немає цього профілю, вони просто володіють. Тому це історія про нашу державу і про кілька витікаючих відразу проблем. Я не хочу, щоб ви всі кричали просто про те, державу розпродають. Ні, це наратив російський, радянський. Державу розпродають, але знову-таки ми маємо постійно стежити. Фонд державного майна викладав цю інформацію заздалегідь. Хотіли б ми з вами скидатися на викупівлю безпосередньо Дружбівського кар'єру? Мали це робити. Ну так, маємо бути пильними. Ми ж журналісти, а ви активісти.
Тань, ти би не взяла участь в апріорі.
Що?
Я тобі гарантую, що ти би не взяла.
Чого?
Не взяла, бо тому що я подивився це, цю історію від твоїх вуст, що перший раз ніхто не прийшов, а все було публічно.
Ну.
І тут ми понизили.
Але в лютому про це писали.
Тань, це все робиться публічно, але я тобі ще раз поясню. Візьмуть участь рівно ті, хто має взяти. І як ти думаєш, я не знаю, як вони використають цей кар'єр в майбутньому, може там для туристів, може будуть добувати. Людина, яка займається розвідкою тих надр, як думаєш, він в теорії знає, що там може бути? Не знає.
Звичайно, він не в теорії, я, навпри... я навпаки тобі кажу, що він знає. Але у мене питання про те, добре, дивись, є територія, ділянка, колишнє радянське підприємство, яке руйнується, просто купа цегли і приміщень. Ти там хочеш що? Щоб отак анархічно просто приїжджали такі, як я, відпочивали і раділи? Як би ти розпоряджався на місці держави? От ти зараз кажеш, все підставлено, все підхоплено.
Ні, ти, ні, ти, я, я, я як глядач, почувши оце все, цю історію, що, мов, тобто, ну от, прикупив менеджер хороший, він потім візьме і пер, і, ну, перепродасть дорожче, тому
Я не сказала, що він хороший. Я маю на увазі, що вправний підприємець спритний.
підприємство. Та ні, це, це Схема, схема тощики.
Що ти, що ти пропонуєш робити з цією ділянкою?
Я пропоную,
Щоб вона перетворювалася на смітник з часом, чи просто що?
я тобі ще раз кажу, держава, якщо зацікавлена, вона це буде піднімати.
Вася, вона не зацікавлена, я тобі акцент на цьому роблю. Вона не зацікавлена, вона зацікавлена провести малу приватизацію, все.
А знаєш чому? А знаєш чому? А знаєш, чому не зацікавлена? Продати за три копійки, подєрібанити гроші, все, і робіть собі, що хто що хоче.
Та не подерібаніти, ці гроші йдуть в бюджет. Ти, блін, зараз теж як поводишся, як анархіст. У нас програма, ти зараз поводишся як тітка з села, реально.
Ні, Тань, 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 Тань. Тань, Тань, я тобі відкрию секрет, це, це офіційні цифри. А за те, щоб вони продали за оцю цифру офіційну, треба ще подякувати.
Вась, я зрозуміла, дивись, але ти пам'ятаєш попередній скандал, пов'язаний з фондом державного майна?
Отак аукціони проходять.
По-перше, я тобі скажу. По-перше, там кримінальну справу відкрито на попереднього очільника фонду державного майна. По-друге, виринула інформація після того, як провели ці торги, що НАБУ проводить обшуки на Житомирщині, і можлива причина – це якраз оці тендери і оцей продаж кар'єру.
Вот.
Тобто, постфактум історія якось розкручується. Тобто, коли ти топиш зараз за те, що все продано, все пропало, все підставлено, теж так немає можливо, ну, не, не треба робити.
Ну як, як, як немає, якщо НАБУ вже щось займається в цьому напрямку?
Я маю на увазі, але процеси ж ідуть, ти розумієш?
Ну, це добре. Це добре, що е, НАБУ звернуло увагу. І, бо я...
А ти зараз знайшов тільки позитив, тільки суцільні, от ми шукаємо тільки зраду чи тільки перемогу. Бляха, ми що, тупі настільки, що тільки зраду і тільки перемогу чекати і шукати?
Ну, якщо це, а якщо це очевидний факт, очевидний факт, очевидний, для мене очевидний, для мене очевидний, коли проводиться конкурс, ніхто не бере участь, цілеспрямовано понижується ціна.
Неочевидний. Неочевидний. Дивись, для тебе очевидний факт, що треба, в принципі, продавати майно, яке приносить збитки, хоча б отут момент. Тому що я не хочу, щоб цей момент опускався.
Е, о, дивись, оч, очевидний, но це має відповідати і реальна цифра. Не сімдесят п'ять і не цифра, що треба заборгованість сімдесят п'ять.
Оціночна вартість була в чотири рази вища.
Це...
Попередня оціночна вартість шістнадцять мільйонів гривень.
Ну і ніхто не прийшов. Ну, тобто, я...
Ні, за шістнадцять навіть не виставляли.
Та ні, бо тому що я ж, ну, я ще раз кажу, я не перший день чую про ці торги і вже ці схеми, я кажу, це сам, це звичайні тендери, те, що ми кожен день вивчаємо.
Вася, да, але тут ти розумієш, коли ми розповідаємо про подібні тендери, ми все одно маємо говорити про те, що держава не має тягнути на собі збиткові підприємства. Не фонд державного майна в своєму функціоналі. Я ж на тебе не навішую, що ти маєш займатися продажем цього кар'єру.
Скажи, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, яким чином вона тягне збитки держава, навіть якщо воно просто стоїть у руїнах?
Ти іншим займаєшся. А ти все одно платиш податки на землю, хоч і сам собі, тому що ти держава.
Нічого страшного, для це, для, це капля, капля в морі для масштабах.
Блін, Вась, ну ясно, але в державі... Ну, ні, ти зараз мислиш поверхнево все одно. Це капля в морі, але навіть цю краплю в морі вони не готові платити, у них немає грошей, все.
Та є...
Тому що фонд державного майна платить цю краплю в морі.
Бо тому що вигідніше продати за три копійки своїм же людям, своїм же людям і, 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 на цьому, і на цьому заробляти.
Звісно, тому що держава... Тому що держава поганий підприємець.
Держ... <laughs>
Своїм людям продали, я рада, що прийшли НАБУ, але щоб ви зрозуміли, я зараз не захищаю не імуногенетику, не фонд державного майна, я вам зараз пояснюю просто ті процеси, які відбуваються. І знову повертаюся до того, що у нас погана система і законодавство, яке слід міняти.
Слід розуміти, що і держава, напевне, гіпотетично може розпоряджатися своїм майном, але вона не вміє, і значить не може. І значить вона продає за сімдесят п'ять тисяч доларів, і значить буде у нас, що буде. Значить у нас такий спритний коваль влазить в ці процеси і купує це підприємство.
Не про... Ні, ну Тань, ну це то, то реально, от дивись, я тобі чесно скажу, виглядає як захист оцих представників, що купили.
Та я не захищаю їх, я триста разів сказала.
Ну так, воно так виглядає, воно так виглядає, виглядає.
Не виглядає воно так. Я ж не кажу про це.
Тань, ну воно виглядає, я тобі кажу прямо, бо тому що от такий спритний коваль. Та прийшла людина, яка своя людина.
Слово «спритний», воно несе негативну конотацію.
С- своя людина.
І я тобі кажу, звичайно, ну просто твоя риторика така, моя така, але зараз ти замість того, щоб почути мене, ти кажеш, що я за них топлю.
Ну, воно так виглядає.
Не топлю.
Окей, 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 окей.
Ти щойно, ти в попередньому сюжеті говорив про необхідність комунікації.
Нехай, не, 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 нехай, нехай, нехай глядачі от самі визначать перегляд.
Глядачі теж, їм легше сказати «зрада і перемога», Кручак у нас молодець, а Гончарова топить за щось.
А, ну от все. все.
У нас посередині, і держава – це складний організм. Я топлю виключно за це, і щоб ми в функціоналі цього організму починали розбиратися.
Дивись, ти, ти говориш про якісь фантастичні там е, моменти, а я прості елементарні. Є ситуація, є нечисть, яка знала про кар'єр, не перебивай.
Вася, ти говориш постійно про наслідки.
Є кар'єр, вона знала про кар'єр. Свої люди протягнули через аукціони, купили все. І тут не справа не в державі, що поганий менеджер. Справа в тому, що черті, які за три копійки купили, далі будуть заробляти на цьому.
Вася, черті з'являються, тому що держава поганий менеджер і не змогла себе правильно організувати. Ти завжди топиш за наслідки, а я топлю за те, що треба причини виправляти і переписувати нахрен цю радянську систему, яка дозволяє таким чертям з'являтися.
Окей, ти погоджуєшся? Погоджуєшся, що ця фірма, яка придбала, вони є схематозчики.
Звичайно, я про це тобі і сказала, просто своїми словами. У мене не має бути риторика Кручака, у мене риторика Гончарової, яка занурюється безпосередньо в законотворення цієї держави і в те, як ці процеси облаштовані.
О, ну все. Окей.
Звичайно, людина, яка займається георозвідкою, вона там сидить і чатує над цим аукціоном. І нарешті він відбувся.
Він не сидить, не чатує. Йому просто позвонили, сказали, треба тоді, тоді взяти участь. От як воно. Він не сидить і чатує, просто повір. От, ну як таке можна вірити?
А я впевнена, що це обоюдні процеси, і він зацікавлений в цьому активі чи пасиві.
Та, зроз, та зрозуміло, але не буде він тобі сидіти і чекати, коли там виставлять. Просто дзвонять, Вася Петя, давай тут заганяй свою фірму.
Так він же частина, так він же частина фонду державного майна. Звичайно, не сидить і не чатує. Ну не говоримо ми про ось такі ось буквальні речі.
Ну,
Він і так точно знає, коли це аукціон.
мене, мене вибісило, мене, наприклад, ця історія вибісила, бо тому що я що, ну, може, дійсно там ніякої зради немає, як, як розганяють. Та ні, тут максимальна зрада. Максимальна зрада, бо тому що за три копійки.
Я взагалі просто не прибічник зрад. Я прибічник, коли люди кажуть, а, зрада, і жодного листа не написали з прокляттям на фонд державного майна. Жодного не відкрили документа, який регулює фонд державного майна. Для мене ось такі люди, зрадники держави, які не занурюються, їм аби кричати зрада, понімаєш, їм триста коментарів написати, Зрада, Коваль, покидьок.
Ну, з, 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 з таким успіхом нас теж можна звинуватити, бо тому що ми багато що розповідаємо, а нам в коментарі прибігають люди пишуть, а ви заяву написали? Та не буду я писати ніякі заяви, бо тому що це не моя функція. Моя функція як журналіста озвучувати. От.
Вася, а функція людей, які і не журналісти, і не Коваль, і не держмайно.
Ну.
Вони мають як мінімум раз на рік телефонувати на гарячу лінію.
Не мають.
Мають. Так робиться держава.
Та ні, не мають.
У тебе ж не держава царя, у тебе держава громадянина, який і є державою. Він має занурюватися в процеси. Йому нічого, коли він буде отак лежати, не прилетить. Йому не прилетить тендер від державного майна, йому не прилетить почищений під'їзд будинку. Якщо ми не будемо виборювати своє, ми скотимося в рашку. Блін, це не аргумент. Сиди і чекай, коли ж президент щось зробить. Президент завжди буде диктатором, і держава завжди буде тяжіти в бік диктатури. І буде підігравати таким, як Коваль, і грати їм на руку. Тому що всі інші кажуть, ні, ну держава ж мені винна. А держава скаже, понімаєш? Якщо ти нічого не робиш, ніхіра не відбувається в цій державі. Якщо ти не будеш знімати Матіоса, він і далі буде їздити на барбекю. Блін. Якщо Коваль буде далі просто стежити і чекати дзвінка, візьми участь в цьому, а ти не будеш навіть жодної статті на цю тему не напишеш і не запостиш клуб мародерів з посиланням «Дивіться, треба міняти систему, державне майно розпродає за копійки своїм же».
Ну, стоп, я так, наскільки я розумію, журналісти в міру своїх можливостей, наскільки могли, підняли цю тему.
Я кажу зараз про простих людей.
І, і прості люди так же само. Прості люди не є журналісти. Вони максимум це можуть обговорювати.
Молодці, ну ти сказав, що вони не мають. От зараз же ти сказав, вони можуть обговорювати. Чим більше обговорень, тим більше система починає змикатися і зжиматися, як шагренева шкіра.
Ну, але ж ну, ти сказала, що вони мають писати кудись там. Та не, не, не мають.
Мають, це інструменти держави.
Ну, з таким успіхом, зараз після, після, після цього ефіру береш листок, ідеш по органам, пишеш заяви.
Мають. На Зеленського подання, на Житомирський оцей фонд державного майна. Я про це розповіла і витягнула інформацію.
<laughs> Ха-ха-ха. А вони теж в міру своїх можливостей розповіли про це публічно.
Вася, так я кажу хоча б про мінімальні можливості.
Все.
Коли розповіли, коли висвітлили, молодці.
Достатньо.
Але коли людина просто сидить і пише в коментарях «зрада, зрада», і ніфіга інші інструменти не застосовує, комент «зрада» під клубом мародерів – це не інструмент, це хірня.
А я вам кажу, інструмент пишіть.
Пишіть, дивіться, клуб мародерів, ми сьогодні вперше з Кричаком посварилися. Яке щастя!
Але в коментарях, будь ласка, скажіть, хто правий об'єктивно, будь ласка. Дякую за об'єктивність.